Видання Reuters пише про те, що Індія заявила, що ні в якому випадку вони не відновлять водопостачання до Пакистану, попри припинення бойових дій між цими країнами. І, як раніше заявляла влада Пакистану, це також напад на суверенітет Пакистану, і це загроза його життєдіяльності, тому що без води, яка протікає в річках Індії і не потрапляє на територію Пакистану, без цієї води пів Пакистану може залишитись взагалі без засобів для існування. І це може спровокувати, знову ж таки, ядерні удари Пакистану по Індії. Тож конфлікт ніби заглох, але нібито і не заглох. Давайте зараз розбиратися. Це мій канал про новини світу. Підписуйтесь, дивіться відео до кінця, лайкайте, дякую кожному з вас. Отже, що відбувається? В Індії заявили, що не відновлять постачання води до Пакистану, попри припинення вогню. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив, що його країна не відновить постачання води до Пакистану. Пакистану доведеться платити високу ціну за кожен терористичний напад. Пакистанська армія заплатить її, пакистанська економіка заплатить її, заявив Моді. Тобто, бачимо, попри те, що вони перестали використовувати зброю, ненависть між ними далі зберігається. Да й, в принципі, чого ми могли іншого очікувати, якщо ще тиждень назад між ними відбувся найбільший повітряний бій там за всю історію сучасної авіації. От. Місяць тому в індійському регіоні Кашмір стався напад терористів, який забрав життя 26 людей. Нью-Делі заявили, що напад відбувся за підтримки Пакистану і перекрив головні річки, які витікають з Індії і попадають на територію Пакистану. Таким чином, індійська влада призупинила дію ключового договору про спільне використання водних ресурсів річок між сусідами. От. Оцей договір і вода, яка протікає з Індії, забезпечує, уявіть собі, 80% водних ресурсів на території Пакистану для фермерських господарств, для життєдіяльності людей і так далі. 80%. Зараз Індія цю воду перекрила, і Пакистан може висохнути просто. І тут питання. Пакистан, маючи ядерну зброю, який, якщо дуже довго, якщо буде спекотне літо, якщо буде дуже довго відсутність цієї води, чи скористається він цією, ну, ядерною зброєю, чи скористається він іншими видами озброєння для того, щоб розбомбити як мінімум ті дамби? Ладно, по дамбам може ядеркою не дуже бити, бо буде заражена вода, але іншими видами озброєння, чи можуть вони бомбити ці дамби для того, щоб відновити постачання цієї води на свою територію? Однозначно можуть. Чи можуть вони використати при цьому ядерне озброєння для того, щоб покарати Індію? Якщо, напевне, їм дуже сильно припечуть, також можуть. Тим паче, що Пакистан заявляв, що вони легенько можуть її застосувати, їм взагалі до сраки. От.
Далі. В травні між країнами спалахнули бойові дії. Протягом 4 днів Індія та Пакистан вели найінтенсивніші бої за минулі десятиліття. В хід пішли винищувачі, ракети та ударні дрони. Все завершилось так само раптово, як і почалось. Перемир'ям, досягнутим завдяки дипломатичному марафону та телефонним переговорам. Попри це перемир'я, влада Індії вирішила не відновлювати постачання води до Пакистану. І також, за даними ООН, минулого тижня індійська влада змусила десятки біженців Рохінджа, це етнічна група в М'янмі, переважно мусульманського віросповідання, зійти з військового судна в море поблизу М'янми після того, як видала їм рятувальні жилети. Протистояння в повітрі між пакистанськими та індійськими винищувачами, під час якого було збито 5 індійських літаків, стало одним з найбільших і найдовших в новітній історії авіації. Що хочу сказати, <clears throat> що якщо Індія не відновить водопостачання на територію Пакистану, якщо цього не буде зроблено, не досягнуто якимись дипломатичними шляхами, то дуже скоро ми можемо побачити, що Пакистан знову почне застосовувати зброю, як мінімум для того, щоб ці дамби рознести, розвалити, і для того, щоб вода знову потекла на їх територію. Так? І використання зброї для того, щоб добути собі воду, ми бачимо, що тут тільки питання часу, коли це почнеться. Навіть згадайте, що робили росіяни в перші дні і в перші години повномасштабного вторгнення в Україну. Правильно, вони зайшли з Криму, вони захопили всі ключові населені пункти, які треба, і одразу ж перше, що вони зробили, це вони відкрили воду в Крим. І в Крим знову потекла вода, яка, я так розумію, була закрита і недосяжна для Криму з 2015 року, тому що вода для Криму також доставляється через територію України. Такі от у нас сьогодні новини, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.